Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Сьогодні поговоримо про те, чому деякі люди дивуються, що в них не виходить слідувати модним наразі гаслам, по типу «полюби себе» або «ти просто маєш повірити в себе, все буде добре, чому ти в себе не віриш», знаєте, і люди запитують, а оце якби полюби себе, це я маю викликати в собі це відчуття, а як його в собі <laughs> викликати, чому в мене не виходить? І вони, окрім того, вони засмучуються, що вони цього не відчувають, жодної, там, наприклад, любові до себе, так ще і відчувають провину, <laughs> що вони не можуть собі таке відчуття викликати, натомість, як інші вони бачать, піклуються про себе і так далі. От, або хтось заздрить якійсь іншій людині, яка сміливо йде по життю, справді вірить у себе, яка начебто, знаєте, народилася <laughs> під таким гаслом, що, значить, вір в себе і все буде добре. І людина запитує, а як повірити в себе, чи є якісь механізми? І тут треба зазначити, що ми розмовляємо з собою підсвідомо також певною мовою. От так само, як у нас є якась перша мова, так, і зазвичай наш внутрішній діалог йде частково образами і частково нашою першою, вибачте, мовою. Ну, в мене зараз вже внутрішній діалог переважно йде моєю. Я вважаю, що в мене є перша мова і є рідна мова. Рідна мова українська, перша моя мова російська. От, і я цілеспрямовано привчала себе не тільки розмовляти, там, читати, а думати саме українською мовою. Ну, це не означає, що в мене супер там чиста мова, але так більш-менш <laughs> я набагато вже краще, ніж та, з якої я, скажімо, починала. Так от, так само у нас є і певна перша мова, скажімо, рідна мова від природи, нашого спілкування з самими собою в плані психологічних настанов. І ні, ми не можемо в собі силою волі, якою б сильною вона і міцною не була, викликати певні до себе відчуття і почуття, особливо так, от, знаєте, відразу. До певних речей ми маємо себе привчати так само, як ми привчаємо себе до іншої мови. <clears throat> Розумієте, люди, які живуть під гаслом любові до себе, поваги до себе, що вони роблять? Вони фактично розмовляють самі з собою тією мовою, якою з ними розмовляли значущі для них дорослі, які їх виховували. Тобто, якщо одну людину виховували так, що у неї є вибір, ти можеш вибрати те поїсти або інше поїсти, той портфель купити або інший портфель купити, ти можеш обрати, в якому класі ти хочеш навчатися, в літературному або фізико-математичному, а куди ти хочеш вступати, окей, ми тебе підтримуємо. Ні, якби не відсутність <laughs> дисципліни. Дисципліна присутня, але І межі, і рамки присутні, тому що це потрібно для дітей. Але є вибір, є простір, є розуміння, що все-таки це життя твоє, а не просто це ти наш проєкт, і ми тепер тебе будемо ліпити як статую, розумієте? На наш власний розсуд, манер, і тут взагалі якби не суб'єкт, а об'єкт. Але багатьох людей покоління, наприклад, моїх батьків, і навіть мого покоління, мені 43 скоро буде, виховували саме так, як не суб'єкти, а об'єкти. За нас все вирішували. От, і, знаєте, <laughs> який портфель я сказала, такий і будеш носити, і взагалі закрий рота, <laughs> іди вчи уроки. Розумієте, що хіба важко собі уявити якусь таку тираду від батьків, скажімо, там, навіть мого ще покоління, я вже не кажу покоління моєї мами, як їх виховували, там можна було взагалі почути від наших бабусів, дідусів, що мене лупили, били, і я буду своїх лупити, бити, і от бачиш, нормальною людиною виросла, і от, значить, і діти мої нормальними виросли. І розумієте, тобто, і тому люди, яким легко жити от таким шляхом, любити себе, вірити в себе, вони зазвичай розмовляють з собою от саме цією мовою, <clears throat> якою до них зверталися їхні батьки. Іноді на сеансові <laughs> ти ведеш людину в якісь підсвідомі такі речі глибинні, і людина починає казати про себе абсолютно невластивими їй, бо йому мовними конструкціями. І ти так слухаєш і думаєш, ну, цій людині грубість не властива. Зі мною вона грубо <laughs> не розмовляє. Їй не властиві якісь жаргонні вульгарні слова. <clears throat> Їй не властивий такий сильний якийсь пресинг. Чому зараз, коли вона розповідає про якісь свої помилки, вона називає, вона або там він називає себе придурком, або дурою, незграбою, невдахою, ідіоткою, знову на ті ж граблі 45-й раз, от я, значить, ну там різні, значить, <laughs> такі сварливі слова, така лайка. І от я слухаю, ну, через те, що я вчитель <laughs> англійської мови також, за першою своєю професією, і я хочу або я не хочу, ну, але я чую всі ці речі, тому що я з мовою щоденно працюю, розумієте? Поправляю людям, виправляю там якісь граматичні конструкції неправильні і так далі. От, і моє вухо, воно чує просто, <laughs> що о, змінився тон абсолютно. І я кажу, значить, скажіть, будь ласка, а от ви коли зі мною розмовляли, ви розмовляли як культурна така, якби інтелігентна людина. А чому, коли ви <laughs> розмовляєте про себе і якби Самі з собою ви починаєте розмовляти так, як ви начебто, я не знаю, якийсь наглядач у концтаборі. Це <laughs> потім, знаєте, у якомусь таборі суворого режиму. Це хто так в вашій родині з вами розмовляв? І тут люди іноді починають сміятися, іноді люди починають, знаєте, так, якби вздихати і навіть плакати, що да, це моя там бабуся або це моя мама казала мені все життя, що я незграба, дура, що от якби такою, значить, і помру, і нікому не буде потрібна. Тобто це називається механізм інтерналізації. Абсолютно немає, я би сказала, жодного сенсу там йти до мами розбиратися, <laughs> чого вона вас так називала. Тому що, скоріше за все, її не просто так називали, її власні батьки, а ще й, може, і лупили, і били. От, тому що це така нерідка історія, але що точно треба робити з такими батьками, їх не треба більше слухати і брати до уваги їхні, ну, ці всі їхні, якби, ремарки щодо вас не треба брати до уваги. Нещодавно в мене була консультація з чоловіком, і його дуже сильною образою, я маю право розповідати там, що там, тим паче, що я не називаю жодних імен і місць, його дуже сильною образою було те, що його родина, ну, батьківська родина, от як не сприймала його серйозно з самого дитинства, так от і зараз він вже дорослий чоловік з багатьма досягненнями, і вони, тобто їм все ніяк, і все не те, і він каже, в мене як стоїть якийсь блок через от їхнє таке ставлення, як я не можу далі йти. І моя порада йому була, щоб він припинив шукати їхнього схвалення, тому що якщо люди так себе поводять, вони не зміняться, скоріше за все. І шукати їхнього схвалення абсолютно не треба. Йому треба йти по життю, розуміючи, що від них схвалення не отримує. От <laughs> так от. Тому що люди не ресурсні, люди дефіцитарні, а це люди, які часто живуть в такому, знаєте, в такому стані, якби, ну давай, ну здивуй мене, ну здивуй мене. Тобто, а люди, які вони не наповнені ресурсом, вони з одного боку думають, що вони мають і відчувають, що вони мають на багато чого право, тобто право внутрішнє в них якби є, а щастя в них немає, і тому вони дефіцитарні. Тому що вони вважають, що їм має дуже багато всього бути там навколо, всі мають там перед ними пригати і стрибати, але внутрішнього свого щастя в них немає. І через те вони постійно хочуть, знаєте, як оці вампір, <laughs> від когось <laughs> шматки енергії позабирати. От. І такі люди часто хочуть, щоб перед ними хтось там стрибав, пригав, червоні дорожки, килимки розстеляв, їх вражав. А коли людина хоче просто жити своїм життям, особливо їхня дитина, то їх це дуже сильно налаштовує, тому що це ж треба відпустити свою жертву, <laughs> якби, яка постійно тобі буде щось там доводити, а ти будеш постійно з нею насміхатися. І займатися, в принципі, своїм власним життям і розуміти, що ну, все, якби, все, ти займайся своїм власним життям, так, як ти хочеш. Не треба влаштовувати моє життя, може дитина сказати такій мамі або такому татові. Ти своє влаштовуй, я не буду пригати, стрибати перед тобою, щоб тебе якось там вразити. Ні, от я живу своїм життям, а ти живеш своїм життям. Я можу там в чомусь допомогти, я можу, ну, якби так, як дитина батькам я можу допомагати. Ну і все, але я не буду твоїм моральним і психологічним донором, розумієте? Тому та мова підсвідома, якою ми спілкуємося самі з собою, це мова, яку ми вивчили з дитинства. І на когось там, знаєте, навіть є такі ситуації, де аля типу культурні сім'ї, але, наприклад, людині нічого в очі не кажуть неприємного, але дивляться так, що людина розуміє, що на неї дивляться з неповагою. От є така мова, тобто ми тебе не поважаємо, але ми тобі про це не говоримо, або говоримо щось інше, тобто подвійні послання якісь незрозумілі посилають, розумієте? От, тому для таких людей, які не навчені самі з собою розмовляти з повагою до себе, з любов'ю до себе, з впевненістю у собі, їм не треба від себе вимагати, щоб вони завтра заговорили самі з собою такою мовою, тому що це як для україномовної людини завтра заговорити китайською мовою. Це треба дуже сильно розуміти, дуже-дуже добре розуміти, що такі інтерналізовані речі всередині нас є певна мова, якою ми з собою розмовляємо. І цією мовою психологічною, цією мовою ми навчилися у своїх батьків.
От. І <laughs> фактично, якщо ви хочете зробити переналаштування, вам треба вивчити іншу мову, яка буде для вас іноземною. І на опанування цієї іноземної мови у вас піде немало часу. І для цього вам потрібні будуть постійні вправи. Якщо раніше я казав собі, ну окей, розстелюся перед всіми червоною доріжкою, якби я остання літера в алфавіті, їм все, що прийдеться, ношу, доношую <laughs> за всіма секонд-хендами в родині, розумієте? Я не знаю, купую все, що по акції, все, що подешевше, аби там як. От, здоров'я, коли там останній раз був у лікаря, та дай Боже взагалі згадати, що таке лікар, розумієте? Тепер це трошечки потихенечку треба все розрулювати. І вводити собі це силою волі, <laughs> як вправа. Як от ми робимо вправу на граматику або навіть на лексику з іноземної мови. Так, от привчати себе до того, щоб носити чистий, охайний, більш-менш модний одяг, до того, що має бути сімейний лікар, до того, що ти купуєш не все найдешевше, що є, а те, що нормально по твоєму бюджетові, але гарної, гідної якості, розумієте? До того, що тобі мають платити не так, як на ринкові, а так, як ти правда заслуговуєш і ну, плюс-мінус не за найнижчим рейтом в твоїй спеціальності, а за гідним рейтом в твоїй спеціальності, розумієте? От, тобто, в принципі, до цього себе треба привчати, по суті справи. Треба відучати себе розмовляти з собою тиранічними голосами, а не зграба, розда біда, <laughs> як наші батьки або там дідусі, бабусі з нами розмовляли деякі. От, тупіця і так далі. Ну, треба позбавлятися таких до себе звернень так само, як ми би позбавлялися нецензурної лайки в своєму словниковому запасу, розумієте? Тобто, ну так от воно працює. І менш за все треба себе сварити за те, що ви не можете викликати в собі оцю віру, якби в себе, оцю емоцію. Віра в себе буде дуже не складно напрацьовуватися, коли ви поставили собі певну ціль. <clears throat> Не треба, щоб вона була там десь, знаєте, на висоті місяця. <laughs> Не треба. Якусь невелику ціль. Ви її досягли, ви поставили ще ціль трошки вищу або просто іншу. Досягли. І отак багато речей ви будете досягати, і ви будете, ой, я там змогла, і там змогла, і там змогла. Скоріше за все, я зможу і далі. Розумієте?
От. Так що такі справи. Тому ті люди, які, як кажуть, <laughs> прям живуть цим втіленням цього гасла, любові до себе, вони не просто взяли і приклеїли до себе це гасло. Це їхня внутрішня мова, їх так привчили, їх привчили, правда, себе любити, тому що їх любили. Їх любили дуже таким дієвим, правильним способом. Вас, можливо, також <laughs> любили, але показували це просто суворою дисципліною і постійним виправленням ваших помилок. Отак от. І ще хочу сказати, що деяким людям, яким дуже взагалі важка концепція любити себе, вони взагалі не розуміють, як це і що це, що любити можна тільки щось стороннє, ви можете ввести, спробувати, принаймні ввести в обіг свого життя концепцію любити своє життя. А це значить привести його до ладу, до комфорту, ну, максимально, який ви можете собі дозволити або хочете. От ваше життя, розумієте, якщо у вас до себе купа претензій, можливо, <laughs> то там ви не такі, то там ви не сякі. Якщо вас так привчили, то ваше життя, воно ні в чому не винне. Час йде вашого життя, ваше життя, воно також йде. От розумієте, як концепція, можна звернути свою, якби, я не кажу любов, а увагу і намагатися забезпечити комфорт вашому життю. І от запитати себе, <laughs> моє життя підпорядковане, моє життя в порядку, моє життя в комфорті. Якщо воно не в порядку, не підпорядковане, не таке, як вам хочеться, ось, як зробити його так, щоб воно було нормальним, щоб воно було от таким, як треба, таким, як ви його бачите. Такі справи. І комусь потрібне життя спокійне, розмірене, хтось, може, хоче більш там геройського, героїчного життя, а хтось хоче життя дуже продуманого. Ну, у різних людей різні, якби, пріоритети. От. Ну, але якщо дуже-дуже важка концепція полюбити себе, то можна спробувати полюбити своє життя настільки, щоб привести його до ладу. Це також один з варіантів, <laughs> як можна вийти з ситуації, коли ти не розумієш, що таке любов до себе. Це почуття, це дія, чи що, ну, що це таке взагалі, що це за концепція така. Тут можна подивитися на своє життя як на щось стороннє, як на якийсь сторонній об'єкт, і намагатися докладати зусиль для того, щоб любити своє життя. Дуже дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!